Термін 3 місяці. Після того терміну, через 3 місяці, ми також збираємо цю комісію і подивимося всі приписи, які ми написали по Баркому. Барком найбільший платник екологічного податку по Дрогобицькому районі. В нього на 80% всіх документів готових. 20%, які є припис, який він має довиконати до трьохмісячний термін. Після трьохмісячного терміну ми з ним зустрічаємося, далі розмовляємо. Я був у вашій громаді, я не чув поганих, дуже поганих слів на сторону Баркома. Був в тих селах, де об'їжджав їх. Є запах, так, але нема таких скарг, як ви вже це описуєте.
Можна я ще одну річ скажу? От дивіться, є така компанія японська Fujikura, яка побудувала в Яворівському заводі завод, який нині вже є 1100 чоловік працює, до кінця року буде працювати 2000 людей. Середня заробітна плата сьогодні там є 5200 гривень. Почалася величезна кампанія про те, що над людьми знущаються, що людей там так треба прийти, як колись, стати біля конвеєра і 8 годин біля конвеєра відробити, бо вони прийшли, і коли я з ними зустрічався минулого тижня, я їм казав, скільки ви людям платите? 180 євро. Ви в себе в Японії когось візьмете за 180 євро на таку роботу? Вони це все прекрасно розуміють, і я це все прекрасно розумію. Але появилася кампанія розказувати про те, як знущаються над людьми на заводі Фуджикури і так далі. Вони відкривають в жовтні місяці другий завод ще на 1000 людей. Тобто сумарно буде працювати 3000 людей. І мають плани в Україні на третій завод. Вони прийшли до мене в вівторок і кажуть, ми вирішили поїхати в Волинську область, Франківську область і в Тернопільську область, тому що ми даємо людям роботу, а нас починають обливати брудом, що ми це. Ми будемо шукати в інших областях. Хто обливає брудом? Організація з 10 чоловік, яким платять за те, щоб не було жодного інвестиційного проекту. В Дрогобичі скільки часу ми потратили, щоб погодилися меблеву фабрику відкрити тут? Скільки вони їздили туди, скільки Тарас Ярославович, скільки Володимир Анатолійович. І нині ходимо над ними і трусимося, бо вони 300 людям дадуть роботу. Що ви тільки, будь ласка, зробіть і так далі. Та ну, ясно, що нема щастя сьогодні.